Я з міста Переяслав, Київська область, Україна. Я там народився, виріс, все життя там прожив, одружився, народив сина. Цієї ріелторші, яку я зараз вам покажу, я колись знімав будинок. Вона російськомовна. Давним-давно. Була до війни і після війни залишилась російськомовна. Я і до війни, і після війни вів блоги російською мовою і українською мовою. Двома мовами. Але мене чомусь зробили зрадником батьківщини. За мову. Просто за мову.
Сейчас я нахожусь в квартире, которую мы ведем продажи. Это квартира на Леваде. Микрорайон очень хороший в Переяславе. Это школы, это детский садик, это магазины, это рынок, это автовокзал. Все рядом, все компактно расположено. Удобно очень. Жилой массив, жилой район, прекрасные люди.
Чому в українців такий менталітет, що комусь можна російською мовою розмовляти, комусь абсолютно заборонено? З нього роблять зрадника, сепаратиста, колаборанта і прям ворога народу. Чому так? Тому що наш український менталітет дуже гнилий, дуже вонючий, дуже неприємний. Я не кажу, що у всіх, але у дуже багатьох людей. Чому так? Я до цих пір не знаю.
Як тебе не любити, Переяславе мій?